Треба їх для зйомки умити.
Риба підійшла на точку.
А то вічно сидю і мовчу.
Кинь її далі туди. О, о. Опа, опа, це хорошо. Ого, нічого собі. Ще один карась. Тихо, тихо, тихо. Дві моїх ладоні. Дуже кльова прикормка. Опа, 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 побачив. Черговий красень. Тихо, тихо. Стоять. Ну, черв'як. Черв'як шуранув так хорошо. Черв'як з опаришем, так? Чи там мотиль був?
Де там воно йде?
Дивись ближче. Опа.
Що там? Карась?
Карась. Ох і карасі ж тут. Йо-моє. Один в один.
І на длинний поводок, і на короткий.
Дивіться. Дивіться, які крупні. І теж ось на фідерну кормушку, на длинний поводок. А там гачочок маленький, мабуть, заковтнув. Зараз будемо доставати. Да що таке? <laughs> Тут оце лежить. Ой, треба бігом освободити. Може ж підсак понадобиться. Не спіши тянуть, я щас.
Руслан, не сюди.
Ще підлящ.
Підляж.
Ще підлящик.
Всі у нас грязні. Треба їх для зйомки умити.
Ну, це як Олексій казав, що тут трошки вони поменші розміром, чим там, де ми ловили. Ну, так воно і є. Ну, але клюють же ж. Це неймовірно. Риба підійшла на точку. Одна, друга, третя. Нема коли пообідати. Поки ловиться, треба ловити. Бо це може бути і ненадовго.
Ну що, закидай.
Кажи.
Друзі, всім привіт! Знову ми на водоймі, знову ми на рибалці. Приїхали, закинули снасті і клює. Одна за одній, клює і клює. Я просто в захваті. Отака рибалочка мені дуже подобається. А то вічно сидю і мовчу, коли приветствие знімаємо. Так що я думаю, що рибалка буде кльовою, вдалою, цікавою і інтересною.
Сьогодні дуже такий теплий, сонячний, гарний деньок. Ми виїхали на водосховище Карачуни. А як думаєш, цього разу нам вдасться щось наловити, засняти, показати глядачам?
А як же? У мене вже куча риби.
<laughs>
Це не рибалка, це пісня.
Що ти секрети розказуєш?
Мене просто розпирає.
Це ж як не як приветствие.
А. Всім привіт, друзі!
<laughs> Ну, це правильно. Так що, друзі, на початку ролика трошки жартів. А якщо серйозно, приїхали ми сьогодні на ляща і на всяку різну мирну білу рибу. Приєднуйтесь до нас та приємного вам перегляду.
Поїхали!
Навіть мотиль спрацював з опаришем. Довгенько так стояв. Вітер трошки уменшився, бач.
Угу. Ну що там?
Є.
Є?
І ця клює, диви.
Точно?
А ми тут, а мене клює. А камера включена? Підкрутися, мене клює.
Це мотиль.
Мотиль?
Ну да. Тихо, тихо, підлящ, мені кажеться. Підлящ?
Підлящик.
На мотиль.
Є, друзі.
Ні, та це цілий лящ. сімсот грам? Я в інтернеті чула.
сімсот грам це вже лящ, да?
Це вже лящ, да. Йому вже п'ять років.
Та і зійшов. Це вже лящ. Ну, невеличкий, але ж таки лящ.
Та тихо ти!
Це вже зовсім, це вже зовсім юний підлящик.
Я ж... Тихо, ну що ти таке робиш? Що попало? Ну да. Да ну глянь, обляпаєш мене.
Щас він те ще обляпає. Кинь його далі туди. Поплив. Поплив плоска рибка.
Не спіши. Підняло. Опуска.
Підняло і опускав.
Як завжди, на камеру не хоче.
Клюне. Стісняється.
Соромиться, соромиться карась. Поки, поки там в стороні стояли, то клював, підійшов, все. Не хоче. Ну давай, давай, давай. О, о. Опа, о, хорошо, хорошо, <laughs> молодець. Молодець який.
М.
Що?
О, пішло вже.
Можливо, можливо, лящ? Чи, чи ти з трави його видірнула?
Все може бути. Не знаю.
Заходимо в водичку, водичка у нас така прохолодна, така хороша.
Дивися, може я тяну.
Ти, ти тянеш, тянеш, тянеш. Ого, нічого собі.
Що там?
От ти який карась.
Я в шоці з ним. І цей теж нема кіло.
Оце кар... Оце точно на, на кіло, мабуть. Та ну, це вже точно, мабуть, кіло. Друзі, зараз ми зважимо і обов'язково вам покажемо.
Ідемо, ідемо. А що стула валяється, я не поняла. А хто викинув?
Та, та, хай, то ж я хотів однести там тіньочок.
І що, і кинув?
Ай.
Так, ми тут не запутаємо.
Карачунівський карась.
Скільки?
сімсот сімдесят грам.
Тю, дивись.
Там клювання у нас. Там, там клювання.
Що робити?
Тяни, що, і там клює. Я побіг ложити садок. Отам клює ще. З цієї сторони. Ще один карась. Ще один карась.
Нельзя.
Трошки поменше, але. О! Да. Идем тенечек. Ось все. Карасище.
Піде в садок. Ішов закидати цього фідера. Там клювання, прийшлося кидати. Так, тут у нас мотиль. Тут у нас мотиль на фідерну оснастку. Трошки недольот. Ну, аж загинає там воно.
Підняло.
Так підняло, кажу, аж загинало кончик.
Давай ви щось знімати. Тут покльовки, бач, такі неясні.
Розтягує жилку. О, пішло назад. Надо подергати.
Щоб зійшло.
Ну, перезакидуй.
Опять та же пісня.
Чи просто там крупна риба є. І так слабенько клювала. Ти як кура потягнеш.
Ну що, катушка трещить.
Ось все. Не спіши, не спіши. Карась. Карась.
Це не карась, це якісь кабанчики.
И опять, мо... И опять монстр.
Ой, зараз нормально крутиться без нікого.
Опять монстр. Дивіться, який. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, який. <laughs> Дві моїх ладоні. Дві моїх долоні. Що, і там упало?
Так я вже думала, там нічого нема.
Та ти що? Та ти що? Що ж це робиться? Люди добрі.
Я думала, тут нічого нема вже. Навіть не питаюсь перезакидувати.
А вона ж. А, що, стояла довго? Що ж це робиться-то?
Нічого нема. Ну, а повисло і висіло. Свінгер. Ракушка?
Маленька.
Та ти, ти зачепила, як тянула.
Да.
Став кук. Я так думаю, діло все в прикормці. Карась ванільний мед. Сьогодні ми ще додали бісквіт солодкий. І такий получився у нас солодкий мікс. До речі, друзі, дуже кльова прикормка. Така ароматна, так медом пахне. Коротше, не прикормка, а пісня. Вже який раз ми ловимо на неї. Всю весну, рахуйте, карася, ляща ловили. Все підходить, на все вона працює. Прикормка від Флагман. Я вам ерунди не посовітую. Це права була чи ліва? Так, беремо орієнтир. Вітерець трошки пішов. Опа. Бачите. Якраз в кліпсу. Підійшла рибка на точку. Такі гарні клювання, що буває, не вспіваю взяти камеру і вмикнути. По дві, по три удочки на берегу. Це не рибалка, а пісня. Я вам скажу, а карась який гарний, який крупний. Це просто свято якесь. Не зря ми сьогодні приїхали. Вже бачу. Отак. Оп, теж в кліпсу. Строй там эту вліву.
Буде чи не буде.
Опа, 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 опа. Ви бачив? Та що ж ще, ще є? Ні, вроді є. <laughs> Тільки підійшов до фідера, там такий. Там такий удар пішов. Ай, зійшов. Йосип ти драний. Я сам зарядю, так і быть. Ось це, бачите, друзі.
А не ліву.
Клює, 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 клює. Опа. Це вже Шерман спрацював. І так клював, я ж підійшов, я що я і тягнув би. О, він через камиш іде. Оп, вийшов. А, ось все, ну ого. Камиш зайшов.
Ось він, бачите? Ось він який. Ось він. Тихо, тихо. Стоять.
Горько.
Стоять. Що ти теж мідок полюбляєш, да? Света, ми оце з тобою розказуємо наші секрети.
Не надо все розказувати.
На що ми ловимо. Завтра всі куплять медову прикормку і приїдуть, і проїдуть ловити карася.
Ваніль.
Це ж, понимаєте, друзі, яка проблема? Половина глядачів пише, кажіть, де ви ловите і на що ви ловите, іначе на що ваші фільми.
Забирай. А.
Друга половина каже, не кажіть, на що ви ловите і де ви ловите, бо потім туди не попадеш. От і думай, що казати.
Це тобі рішать, що казати.
І це понятно, що всім ти хороший не будеш ніколи, правильно.
Не будеш ніколи.
А посіму, як ми вирішимо, так і буде. Десь кажемо, де ми ловимо, десь не кажемо. Опа. О, кліпсу. Саме, друзі, фідерна. Клює, клює, Света, біжи, он. Опустила, тяни зразу. О, взяв, закинув. Це ж бачите, не дає не закинуть нічого. Не дає спокію. Покой нам тільки сниться. Нормально йде рівно. Я бачу леску.
Ми тут не зачепимо, ні?
Та ні, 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 між ними.
Бо це ж ліва.
Між двома йде. Покой нам тільки сниться.
Чіпляє? Це не вона тут.
Ось, ось воно, право пішов трохи. Так, не спіши.
Та куди він? Я не спішу, це він спішить. Я його не тянула, він сам плив.
Що він, з цієї сторони? А, це,
Да. Я ж тебе що й питала.
це право. Ну все. Черговий красень. Черговий красень. За нижню губу. Так що нікуди б він не дівся.
Бач, ліва спрацювала.
І недавно закинули, ще прикормка не вимилася. Ну так я ж ліву далі кинув правіше. Оп. До розкормленої точки.
Я вас вітаю.
Раніше часник, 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 часник. Завжди на часник ловили. А в цьому році відкрили для себе оцей ванільний мед, то ми в захваті.
Ну нічого, ми продовжимо експериментувати. Пробувати другі різні прикормки. Може, ще щось знайдемо. Мотиль був справа. Опа. Да. Та ні, я тут витягнув по піску. Він не сильно здоровий, я так поняв. Вже все йде. Не сильно здоровий по сьогоднішнім міркам. По сьогоднішнім міркам це, якщо порівняти з тими, що сьогодні нас клюють, ну такий.
Мальок. Це такі.
Заберемо на жарюху.
Що це? Що ви мені даєте?
Ну, щось, щось начепи, щось забий.
Я вже замучила. Угу.
Та, мабуть, закинем. Тільки кинув, да. <laughs> Олексій казав, що бувають такі покльовки. Чуть фідера не висмикнув. Хорошо був, видать, закреплений. А так би пішов. Так би пішов у воду. <laughs> Це покльовка була.
Я в шоці.
Що ж це за. Що ж це за риба так клює? Наковенний карась. І що він робив? Аби ви бачили. Я думав, зараз фідер злетить зі стойки.
Я ще такої покльовки не бачила.
Да. Резвий карась сьогодні. Идем, друже, я тебе определю комуналку. Ось твоє убежище на сьогодні. Да, сидим, сидим спокійно. Як дав. Якось зненацька так все вийшло. І яка водичка чистенька. Ай-яй-яй. Просто прелесть.
Як на морі. Це просто прелість. Помочити ножки в таку жару. Щось карповики мовчать.
Пікова, оранжева, і треба перезакинути.
Странно. Диви, що робить, диви, що робить. <laughs> От, от смішно. Це ж надо так. Це карась зрадів, що така гарна погода, так він ото на радостях. Бачиш, витворяє. Ідем. Поп... <laughs> Попався ти. Ай. Попався ти. Жалко мені вас, ну що робить? Судьба ваша така. Ми рибалки, ви риба. Таке життя. Зрадів. Думав, що втік. Тільки ловлю рибу, а шкода її. Я б це і відпускав би все, аби. Аби моя воля.
А як їсти жареного карасика? Теж твоя воля.
Опять, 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 що він робить тільки? Що він робить? Що він тільки витворяє?
Щось працює.
А ну, та ні, давай сюди, давай.
Ну, хтось дзвонить тобі.
Висить, висить. Свята каже, щось довго не клює. Вон там одна, вон там одна покльовка на фідер. Ось друга. От вам і не клює. Так. Де ти? Хто ти? Щось важко йде. Важко йде. Не будемо форсувати. Отчепила, да, Свет?
А?
Отчепила? Можна в водичку зайти. Красота.
Ого.
Та ні, це все.
А.
Карась. <laughs> Такий товстий, диви, який. Якась голова у нього безрозмірна. Чорний, дивіться, який. На коропа похож. Оце лящ. Лящ, кажу, оце карась.
Який лящ.
Ну йдемо знімай. Так, щось ти одірвався. З травою в роті. Дивіться, який, який огромний карась. Я не представляю. Ще диви, який карась. <laughs> Іди. Там ікри, наверное, в ньому. Ти бачиш, який він пузатий. Света, скажеш пару слов?
Я вже нічого не хочу, я так втомилась.
Да, друзі, оце рибалка. Оце рибалка. Бачите, нема гармонії. То пусто, то дуже густо. Рідко коли буває золота середина. На цьому, друзі, мабуть, вже хватить. Риби ми на сьогодні наловили. Так що всім бажаю здоров'я і до зустрічі!